Ох і Ютуб. Сьогоднішнє невеличке відео присвячене тому, як я катався на Fancon. Був я там на другий день і багато чого міг пропустити. Зарані скажу, це мій перший досвід на таких заходах і це перший досвід запису таких lifestyle відео. Плюс на самому заході було дуже гучно, а мій петлічний мікрофон підключався по роз'єму три п'ять, якого на моєму iPhone S E не було. Тож сідайте зручніше, ви на каналі Crossfire, і ми починаємо. Першопочатково треба було дістатись з Київської області на лівий берег, де і проходив захід. Виїжджати ми домовилися о дванадцятій годині. На вулиці вже тоді стояла спека близько тридцяти градусів.
Поки є можливість, я вирішив зайти тут в магазин взяти води. Бо впевнений, ми будемо подихати як тварі, поки будемо стояти в тій клятій черзі. Так що так. А, прийшов я <laughs> трохи раніше, ніж, ніж треба було, бо мені тупо ніхер делать. Так що, поки ми чекаємо моїх колег, з якими ми поїдемо на Fancon, чи колегою, чи колег... Да, колегою, щодо жінок, щодо чоловіків. Ладно. Давайте я покажу вам свій неебічний модний рюкзак. Я хз нахер вам це, ця інформація, але зацініть ці охерительні значки. Вони шикарні. Ладно. Сподіваюсь, вітер не так сильно глушить мікро. Ну що, чекаємо? Ну, це його то його.
М.
Ми зібрались, шановний пан. Е, ви не підозрюєте, або тут цілий арсенал Албанії. <laughs> Що? По-перше, ми ідіоти, чекаємо електричку не з тої сторони, але да. Тепер лишилось дочекатися електрички і будемо їхати. Поки чекали електричку, побачили легенду японської культури, міс Хадзуна Міко.
Міку даю.
Ми ваш фанат.
Даю. О как?
І оцей от мовчазний пан з Hollow Knight.
Звичайно.
Святошин. Ось вони, красавці. А мене змусили нести тубус. I fucking rap. Лівий берег. Людей навалом. Оцей понабирав все, все, що мог на себе.
А, конечно.
І несе. От чисто наш айраб. Розпаковка чек. Що ж він ховав в чорному ящикі, шановний?
Я, я нічого не ховав.
Це називається, народ, а, військовий перцовий балончик проти дуже поганих людей. Да?
Я знаю. Так, так.
Ось бачите, військовий експерт підтвердив.
Все.
Тож, якщо ви бачите людину з такою бандурою, не бійтесь, він лише захищає сам себе. Мабуть, десь там вход, і судячи по людям, тут навіть не так багато людей. О, єбать, Данте! Это же Данте! Капець. Коротше, людей не так багато. Бо, судячи по тіктокам, які вже були, я думав, що черга буде аж десь там. Ми на Fancon. А тут до хрена людей. А, що? І ви думали, я отак... Нахуй ти це... Нахуй. Коротше, а, у мене є чудовий оператор. А, ого. Так от, якщо ви думали, що я отак е, приїду на Fancon без ніхіра, то ні, зараз буде магія монтажа. Е, ще одне включення. Тут мала бути магія монтажа, але я поняв, що роздівалка десь там. І мені треба спочатку дійти до неї, щоб передягтися.
Знімаю.
А, добре утро, зрителі. А, ну що, ось я. А, неожиданно, особливо в порівнянні з усім, що тут є. Я, м'яко кажучи, в ахері. А, сподіваюся, мене не стошнить від а, жари. Я не опозорюсь і просто нормально проведу час і зніму щось цікаве.
Після того, як ми вистояли невеличку чергу, ми потрапили до павільйону. І не дивлячись, що людей тут куди менш ніж на перший день, просунутися з тубусом з-під ер пе ге було важко. Перший стенд, у якого ми призупинились, був стенд третій О Ш Б Р, де можна було пограти в оператора еф пі ві дрона чи купити їх мерч.
А, тільки що підійшов якийсь сталкер і дав отакий от артефакт. Це, це ключ від якоїсь гри. Скоріше всього, я її вже активував, але класно, прикольно.
Потужно.
А, він вже кудись втік. Я його не, не бачу. Ну, ладно. Бідні студенти. Бідні студенти борються за їжу. Прикольно.
Оскільки на Fancon загалом на таких заходах я вперше, то мені було в диковинку бачити так багато косплеєрів в одному місці. Тому моя увага була більш заточена на них, ніж на стендах. Тим паче грошей на це щастя у мене не було. Але фоток з косплеєрами я зробив немало.
Ось він, герой нашого Дитинства, Спортакус. Але, блін, от я cosplay, от скажу чесно, не шарю, але те, що я тут бачу, це охеренно. Може, навіть наступного року прийду. Хз.
Перша ж локація, яка мене дійсно зацікавила, була присвячена Warhammer. Окрім вітрин з фігурками, там були столи, де довкола монструозних діаграм люди сиділи, граючи один проти одного.
Якась азіатська хуйня. По цінам, блять, конченим. Е, жерти я це не буду, бо моя печонка скаже, пошел ти нахер. Але якесь пойло я маю купити. Взяв собі отаку от херню. Чуть, чуть не виронив телефон, жах. Е, взяв собі отаку от херню з манго. Спробуємо. Вважаю, це найкращий cosplay ever. А, ха-ха. Капець, я, я ледь це не завалив. А, так от, а, ми все ще на Fancon, дохіріще людей. Скільки разів я вже це сказав за відео, я не знаю. Але я в шоці. Я вперше на таких заходах і агітую вас підписатись. Пожалуйста. Е, є. Зробив. Жах. Я тебе навіть не знімаю. Та коротше, спробуємо цю херню. Яка вона на смак? Це тупо манговий сок.
Але дуже, але дуже смачно.
Скільки ти за нього віддав?
Хер його знає, я не рахував.
Жах. Ну, хоча б не траванулись.
Далі після дегустації манго напою ми поперлись поміж стелажів, де продавалося від авторських футболок до П В Х патчів. Після чого ми вийшли до сцени, де виступали якісь чуваки. За гурт не шарю, плюс вони балакали зі слухачами.
Тут якась бойня. Єбать, я знайшов. Я знайшов. Тут має бути лікан. Отут має бути лікан.
А ще тут якийсь рінг, де мають бити людину.
Поряд також стояла локація з укрютуберами, багато відомих піплів, але того, кого я шукав, не було.
Тут якась бойня, конкретна бойня.
Блукаючи далі, я наткнувся на стенд компів Artline. Були там як білі акваріуми, так і тематичні, як той же П К по кіберпанку. Але особисто мене прикольнув комп з п'ятдесят дев'яносто. Карта буквально розміром з газоблок.
А, це одна, якщо що, от мені зараз накладуть турнікет, а це одна з забав е, fancon. Доволі цікава штука. Що так, що так мало? Дуже давай, да? Дуже давай, блядь. Да. О, нормально. Я зараз заплачу від болю, але окей. А, мені подобається. Єбать, у мене аж рука вже синіє. А, да, це забава на fancon. Якщо вам буде нудно, попросіть свого друга, щоб він за- вам заїбашив турнікет. На фоні щось оре. А, кстати, да, я вирішив трохи а, зняти оце все, бо жара, це піздець, блядь. Коротше, все оре, все кричить. Я не знаю, на що вам ця інформація. І чи взагалі мене чутно? Невідомо. Блядь, єбать рот. А я вже відвик від них. Йобін рот. Блядь, його треба нахер збити.
Ще рискаючи серед стендів і фудкортів, мені все-таки вдалося знайти цю людину.
А, пані та панове, я знайшов його. Я його знайшов. А...
Zip-файл YouTube.
Ой, ютуб.
Цією людиною виявився мій колега по ютубу Лікан з каналу шістсот шістдесят сім мегагерц.
Тебе є вже, здається, чи ні?
М, Та ні, нібито.
Ні?
Ого. Па- пан Лікан зробив нам е, неймовірний підгон. Сяо.
І це стікер, типа, гурта, в котрому я граю.
Ого. Виглядає шикарно. Е, це я урочисто повішу десь на важливе місце, бо виглядає шикарно.
Ми добре поспілкувалися між собою, я навіть отримав тематичні стікери, і під кінець Лікан навіть взяв у мене інтерв'ю. Я вирізав найцікавіші питання, повне ж інтерв'ю можете подивитись у нього на каналі.
Ну що ж, тепер підійшов час дурних питань, бо оперативні спогади ми розблокували трохи.
Все, можна так.
Да. На, нас, наскільки жорстокий твій диск?
А, у мене є особиста пан, а, папка, яка називається а, Ростовська різня. Настільки жорстоко.
А- Одобряємо.
Да.
Скільки треба кришок від процесорів, щоб зробити бетменську броню?
А, ну, якщо брати оці стандартні від Кока-Коли, то я думаю, десь більше півтори тисячі. А якщо брати оці от е, алюміній від повноцінних банок, то, ну, думаю, штук триста чотириста вистачить.
Е,
Тут, тут ще залежно, яку саме, якщо кольчугу чи латну.
ага, все. А то я хотів тільки перепитати, це на full set броні чи тільки на.
А. Ну, особисто я за кольчугу, бо більш подвіжна і, ну, типу, її легше зробити, як на мене, чим повноцінний латний, латну кірасу.
Яку операційну систему ти зараз використовуєш на своєму основному комп'ютері?
А я пожартував, що скайп, але, на жаль, це стандартна десятка.
А тепер е, коротенькі питання, і ти маєш вибрати одне з двох.
Ага.
Просто. Рева чи нон-стоп?
А я за чай.
Приймається. Ти, ти недостатньо Бетмен, щоб брати.
А моя, моя нирка каже ні.
Добре. Що береш? Linux Hannah Montana Edition чи Windows Longhorn?
Ханна Монтана, звісно.
Ну і останнє запитання. Е, чи ти вважаєш, що все сучасне залізо — це маркетинг і прошуки носатих демонів?
А, вважаю, що да, але інколи треба використовувати а, зброю демонів проти демонів.
Ну що, дякую за інтерв'юху, така ка- коротенька херня була.
Ну да.
Е, Разом шістсот шістдесят сім мегагерц і
CrossFire Hub, підпишіться, будь ласка, мені нема на що їсти.
підписуйтесь обов'язково.
Казати всяку херню. Ось вони справжні українські ютубери, ось він справжній андерграунд. Поки там якусь дурню розказують. Ми тут сидимо в кутку, нам добре. Да. А, для позерів. А, мені тут задавали інтерв'ю, поки оту, отам на фоні мужики голі гаси, гатились. Було весело.
Також блукачі я знайшов цілий шмат, присвячений dnd. Може, якби я побачив його раніше, то просидів би там до закриття. Але через особисті причини та спеку ми вже закруглялись.
Oh my God! It's Optimus Prime!
Під кінець дня я вирішив підійти до стенду Бладі, де вони щось розігрували, але розіграш мав відбутись о вісімнадцятій, ми ж в цей час вже їхали додому.
Домой. Да, панове?
Ого.
Загалом мої враження від заходу лишились позитивними, і білет вони окупили. Але сюди треба їхати з грошима і готовністю в випадку чого переносити спеку, чим я не володію. Може, на наступних fancon я теж буду присутній, може ні, подивимось. А з вами був Фелікс, ви були на каналі Crossfire, чекніть відео з Лікана, загляньте на мій телеграм-канал, що буде в описі, і ще побачимось.